Як підготувати дитину до запуску мовлення в домашніх умовах. Сьогодні було багато консультацій, тому я лишаю вам це відео як домашнє завдання. Я вам розповідала. Перше. Мами кожен день по п'ятнадцять-двадцять хвилин займаються запуском тіла, тому що ми маємо розуміти, що запуск саме крупної моторики – це основа, це головний фундамент саме в розвитку мовлення. Тобто спочатку ми формуємо основу, яка допоможе дитині краще розвинути рухові навички. І вчимо дитину виконувати чіткі вправи з чіткими інструкціями. Це те, про що я вам розповідала сьогодні на консультаціях. Ось, наприклад, за допомогою вдома в кожного мають бути такі килимки моторні, за допомогою ось таких масажних м'ячиків, а також балансирів, ще ж існують смуги перешкод і так далі. Тому що, дівчатка, ми маємо розуміти, що за допомогою цієї рухливої терапії ми залучаємо всі аналізатори: сенсорну систему, вестибулярну, тактильну систему, пропріоцепцію і так далі. Дівчата, і ось саме на цьому етапі запуску крупної моторики нам дуже важливо затриматися, ну, приблизно десь на три тижні, без логопедії. Тому що завдяки цьому саме етапу дитина проходить поведінкову терапію, або ще можна сказати, поведінкове моделювання. Це дуже таке модне. І от саме цей етап дитині допомагає краще концентруватися і розвиває дисципліну. І тільки потім плавно переходимо до нових навичок, до логопедії. Щоб саме ви розуміли, от коли базова основа зміцнення, оцей етап, про котрий я вам розповідаю, запуску крупної моторики, і от тоді можна переходити до запуску мовлення. І друге, оце тоді, коли ми плавно переходимо до розвитку мовлення через сюжетно-рольові ігри. А пам'ятку я вам лишаю в себе в телеграмі. Тому